Дивіться, в нас зараз появилася в структурі людина, Леся її звати, їй 53 роки, вона прийшла з Тік-Току. Мені здається, що то вона до Світлани Петрашевської прийшла, точно не пам'ятаю. В неї четвертої стадії онкологія. В листопаді онкомаркери були 30 чи 32. Маю записано. 32, Галя?
Да.
32. Вона прийшла з такими показниками. У грудні стали 10, у січні стали 9 і в лютому 7,5. То свіжесенький результат. Тепер далі. У мене є знайома Іра Рогуліна, вона сама з Донецька, а живе в Києві. Вона почала пити продукт у 2021 році. В неї була онкологія, тільки я не пам'ятаю, чого то була онкологія, третьої стадії. Їй призначили 8 хімій. Дві хімії вона пройшла, а далі вона вже не мала сили відходити після тих хімій. І їй попався вітамін, вона пила і лікарства, і вітаміни. Їй попався отой продукт Елев 8. Моя подруга їй порекомендувала. І коли вона почала пити той продукт, вона побачила гарні зміни в своєму організмі. Вона мені зателефонувала десь через рік часу, бо я не знала, що така людина є. Вона мені написала: «Оля, я маю гарні результати, хочу з вами поговорити». Я її набираю, якраз їхала зі Львова з презентації. Вона каже, розказує мені про ту свою онкологію і каже: «Я зараз зробила обстеження в двох клініках Києва, в мене онкоклітин не, ну, аналізи в нормі і в одній клініці, і в другій». Я кажу: «Іра, ти би могла про той, ну, ми вже роззнайомилися, розказати той результат?» Вона каже: «Можу». Вона навіть приходила на наші зустрічі, Оксанка Саприка організовувала, вона ділилася своїм результатом. А потім я поїхала, я їхала в Кривий Ріг і їхала через Київ. До Києва, там день була, і тоді до Кривого Рогу. І верталася так само. І коли я верталася, ми з нею домовилися про зустріч. Зустрілися в Києві, в Гулівері. Вона прийшла і почала розказувати. Там її бачили ще люди, які, ну, не знали Іру. Люда Козаченко була з Валією Прокопенко, ще там були люди. І ми сіли з нею, говоримо, я кажу: «Іра, а можна ми зробимо прямий ефір, щоб записати?» Ми ще тоді Тіктоку не знали, і ми в Фейсбуку записали. І вона розказувала отой свій результат. Її чоловік Коля, коли Іра пила отой продукт, то він так собі сміявся з неї, що ти там то п'єш. Вона почала в вересні, а 1 січня його забрали в лікарню з серцевим приступом. Розпиляли грудну клітку і робили шунтування. Іра каже: «От тепер, ну, вже будеш пити отой продукт, бо Треба відновлюватися після того. Не так страшна та операція, як потім відновлення після неї. Почав він пити той продукт, лікарі казали, що буде ходити з ходунками. До півроку на 21-й поверх Коля пішком. Іра казала, що зараз, як треба буде, то вона ще прийде на наші зустрічі, поділиться своїм результатом. Просто мають там такі нюанси в родині. І минулого року син загинув на війні, зараз племінник по коліна без ніг. І не хочу її, бо і так людина така спереживана, не хочу її лишній раз турбувати. Вона сама скаже, коли вона.